Незабаром в Україні запровадять ініціативу прозорості видобувних галузей, проект, який зобов'язує підприємства цієї ланки оприлюднювати власні платежі, доходи та інші фінансові процеси, повідомили представники Полтавської філії Суспільної служби України на відповідному громадському обговоренні. Інформацію, надану підприємствами, перевірятиме та публікуватиме незалежний аудитор.
Якби громадяни прагнуть контролювати, яким чином використовуються природні ресурси, які якби належать всім громадянам, але їх добувають окремі компанії, і ясно, що прибутки отримують окремі компанії.
Намір приєднатися до 48 країн, в яких вже успішно функціонує ініціатива, наша держава підписала ще 2009 року, розповідає Роман Ніцович, керівник програми аналітичного центру «Діксі Груп». Втім, до цього часу її запровадженню заважає невідповідність певних законів і норм.
Зараз для того, щоб запустити цю ініціативу, потрібно трошки поправити законодавство, оскільки законодавство не зобов'язує зараз компанії до звітності. Тобто це є виключно добровільно, на добровільних засадах. А от якщо це буде обов'язково, ну, тоді якби вже не буде вибору і можливості, скажімо так, приховати інформацію.
Керівництво та контроль за виконанням ініціативи прозорості видобувних галузей здійснювати багатостороння група, яка складатиметься із представників уряду, компаній цієї ланки та учасників громадських організацій, обіцяють представники Полтавської філії Суспільної служби України.